Д Т З п'ятсот чотири К К У – новинка дві тисячі двадцять п'ятого року. Преміум рішення для тих, хто щодня працює з навісною технікою в полі і у будь-яку погоду. Під капотом чотирициліндровий дизель С Ф чотири Б п'ятдесят Т З на п'ятдесят кінських сил. Пряме впорскування, турбокомпресор, стабільна тяга без перегріву, навіть під тягарем плуга. Багатоступенева система очищення з циклоном захищає двигун від пилу, а бак на сорок шість літрів – це цілий день роботи без дозаправки. К П П чотири на два плюс чотири на два. Реверс, понижувальні передачі, перемикаєш режим під будь-яке завдання. Все чітко, без збоїв. Повний привід чотири на чотири, блокування диференціала, колеса дванадцять і чотири на двадцять вісім, гарантована прохідність на схилах після дощу і на в'язкому ґрунті. Чотири гідровиходи, двоциліндровий підйомник, В В П п'ятсот сорок та тисяча обертів, під'єднання навісного за лічені хвилини, без втрати мастила. Повноцінна кабіна з обігрівом, електронною панеллю та магнітолою, сидіння з амортизатором, рівна підлога, комфорт для десятигодинної зміни не розкіш, а стандарт. Освітлення в повному комплекті, фари, поворотники, габарити, аварійна сигналізація, видимість у темряві, сигнали – усе згідно з вимогами безпеки. Д Т З п'ятсот чотири К К У – техніка вищого класу, потужність, комфорт і продуманість у кожному вузлі.